Всім привіт! 15 грудня. От тепер уже справжня зима і тепер уже справжній зимовий похід. Перший в сезоні. І цього разу йду не один, а нас тут аж цілих 5 хлопаків. Це хлопці з нашого телеграм-каналу «Хайкери України». Якщо раптом хтось ще не знає про його існування, про який я розказую в кожному відео, то переходьте по лінку. Там можна знайти собі компанію для походу. І я вирішив запропонувати 10 топ-дописувачам нашого чату. Майже всі погодилися на початку, потім ще Паша до нас приєднався, а потім ще четверо відпало. Таким чином нас п'ятеро. Отже, знайомтесь, дуже легко запам'ятати: Вова, Вова, Вова і Паша. Павло з Харкова, Вова з Хмельницького, Вова зі Львова і Вова з Полтавщини. Всі з різних місць. Ну, я з Києва, ви, мабуть, знаєте. Куди ми йдемо? План у нас, скажімо так, приблизний. Намалювали маршрут, невідомо скільки пройдемо. Мінімальний план у нас тридцятка на 3 дні. Але якщо сильно добре будемо йти, то є можливість накрутити і 50, і 60 кілометрів, як захочемо. Ми стартуємо із Яремче. Спочатку піднімаємося на гору Маковиця. Потім йдемо до Рокита Велика, Рокита Мала і повертаємося через костел в Микуличин. Це такий план мінімум. Довго думали, брати снігоступи чи не брати. І в останній момент вирішили не брати, і мені здається, що ми не прогадали. От подивимося далі, що буде на хребті, але поки що тут внизу, як бачите, снігу небагато. Що, який у вас настрой, які очікування?
60 кілометрів потім бахнув.
А, ти на 60 налаштовуєшся.
За сьогодні? Не за сьогодні.
У нас є багато всього, що треба протестити. І взагалі дехто йде вперше в зимовий похід. Павло, наприклад, Вова теж, в принципі, не ночував ще взимку, а ви?
Двічі ходив, вирішив.
Ти мене бачив.
Ти теж вперше. О, дивіться, скільки у нас новачків. Багато різного нового спорядження. І я вам покажу теж дуже багато новенького, що у мене там в рюкзаку. Для того я ходив на високий верх, щоб собі там підкоригувати деякі нюанси. Подивимося, що ви тепер скажете.
Здається, шансів замерзнути у нас немає. Спека неймовірна. Ми тільки піднімаємося, хлопці все роздягаються і роздягаються. Я вже подумаю, може і фліску зняти. Бо прям, ну, мій термометр показує десь приблизно 0 градусів, 1 градус. Якщо ми вийдемо на хребет, там буде вітер, то, звичайно, ситуація зміниться. Але виглядає так, що погода якась безвітряна. Це дуже популярний маршрут. Тут прямо такі альтанки по дорозі зустрічаються. Але, звичайно, він популярний влітку. Саме тому варто ходити сюди взимку, коли тут нікого немає, коли тут не їздять джипи, квадроцикли, кафешки не працюють і можна спокійно пройтися цим хребтом. Тепло вам. <laughs> Туристична інфраструктура. Влітку тут, мабуть, багато відвідувачів, кататися на гойдалці, також робити файні інстафото. Гойдалка, між іншим, платна, одна людина 50 гривень. От, хочемо дізнатися, куди платить.
Попити водиці.
Ну, ми вже піднялися, тут уже вітерець, то ми вдягнулися знову, бо вже не так спекотно, як було на початку.
Так, ну що, хто перший? Давайте, я готовий катати.
<laughs> Ні, давай ти. Ти, мабуть, найважчий, тому ми на тобі протестуємо. Зараз тільки ти сядеш, вискочить дядька. 50 гривень, все. <laughs> Хоч я й сказав, що зараз не сезон і джипи не катаються по горам, але нам пощастило. Якраз сюди заїхало двоє, музичка, фото, все як має бути. Я уявляю, що тут влітку відбувається, тому цей маршрут тільки для зими і краще йти в якісь, мабуть, будні, бо сьогодні п'ятниця, а завтра, мабуть, в неділю тут ще гірше буде. Ну, а у нас, чим вище ми піднімаємося, тим більше це вже починає бути схожим на справжній зимовий похід зі снігом і вітром. Ще одна гуцульська гойдалка, теж 50 гривень.
Але на цій не покатаєшся, бо вона закрита. Коротше, ідея для стартапу. Берете, будуєте гойдалку і по 50 гривень. Ми прийшли до джерела води. У нас на маршруті всього одна позначка з джерелом. Власне, ми вирішили скористатися можливістю набрати води, бо сніг є, але самі бачите, це не такі прям великі сугроби, які легко набирати чистий сніг і топити. Тому на сьогодні набрали води, а вже далі будемо топити сніг. Вітаємо вас на горі Маковиця. Це наша перша вершина на сьогодні. Всього 985 метрів, але відчувається так по-зимовому. Такий морозець щіпле, вітерець. Ну, коротше, така справжня зимова погодка. Добре, що немає якоїсь завірюхи, снігу, тому можна, в принципі, постояти і помилуватися краєвидами. На Яремче, ось там от, звідки ми йдемо. І це селище Дора.
Ну, цікавіше, ніж внизу, знаєш?
Ну, звичайно.
Так, веселіше, вже є певний антураж.
Бо здавалося, що будемо ходити в такому літньо-весняному поході, але ні, справжня зима.
Так. 6 кілометрів рівно.
If I had a boat, I would sail out. Take every brother and sister of mine. We'd row in the sunshine and sleep when it's dark.
Ще одна ресторація на шляху, будемо тут обідати.
But it's black, yeah, it's black. Oh, the water.
І у нас перша проблема з виходом газу. Що таке? Не робе.
Не робе.
<laughs> Чотирьохсезонний газ. Намаханий пальник. Все намахане, а не робе. А в тебе в чому секрет? Примус робить.
Отакий газ цей Оптімус.
Перезаправлений, до речі.
Отакий, значить, то газ.
<laughs> Ну, спробуй його взагалі відкрутити і засунути собі, зігріти.
Не купуйте Оптімус.
If I get there faster than you, I'll pick you violet flowers. If I get there faster than you. 'Cause it's mad, yeah, it's mad.
Щойно проходили тут таку садибу. Собака, там, хазяйство, все. Аж дивно якось. І бабуся одразу вискочила, каже: чекайте, чекайте, я вам зараз щось винесу. Ми такі, та нічого не треба, чекайте. Побігла в хату. Ну, ми почули щось там, буц хоче нам сиру продати, а нам він не треба, у нас і так їжі повно. Та ми втекли. Вона ще кричить нам У нас догін хоче нам дати того сира, а ми його не хочемо. Я кажу, це агресивний маркетинг. Не треба так робити. Треба таку рекламну кампанію мати, щоб людина сама хотіла купити за всі гроші світу. Так, Маковиця, ми вже прийшли. Переніс якийсь через 3 кілометри. Петраш, гора Петраш, навіть не бачив таку на мапі. Ах, ви безсердечні! Відмовилися від пригощень.
Так і що воно є той був?
А то син такий.
Сир.
Не обов'язково, дивлячись від господині.
Полежавши?
Але ж він уже не свіжий.
Ні, то свіжий.
А як він може бути зараз свіжий?
Ну, сіно їдять вівці.
Корови і вівці дояться.
Диви, та.
Вони ж не однорічні тварини.
<laughs> Неодноразові, так? О, йдемо.
If I had a boat, I would sail out. Take every brother and sister of mine.
Чудовий похід.
Row in the sunshine and sleep when it's dark. Hoping to find somewhere.
Ми вирішили зупинитися в цьому місці, тому що тут не так вже й багато гарних галявин, де можна рівно щось поставити. Тим паче у нас є певні вимоги до наших пірамідок. Снігу небагато, тому тут треба буде трошки повозитися, щоб якось кілки якісь встановити, і каміння тут нема ніякого. Третя година дня. Бачите, погодка така, сіренька, сонця нема, скоро вже буде потроху темнішати, тому вирішили, що вже йти далі не будемо, бо раптом там кращих місць не знайдеться. Так що базуємося. Пройшли десь 12 кілометрів.
So show me love and I will show up. Prove me wrong, this time you won't stop. Will you go your way and I will go mine? 'Cause never will I ever be blinded by love again. Jen calls crying she's lost. Met her ex and now she's back to the start. I gave her my best advice. She did the same but couldn't change my mind. And as soon as I see you, I forget about it. As soon I get used to letting you go. So show me love and I will show Prove me wrong, this time you won't stop. You go your way and I will go mine. 'Cause never will I ever be blinded by love again.
Що ж, вже більшість наметів встановлено. Ще у нас Паша вовтузиться зі своїм тентом. Витратив час на створення органічних кілків з деревини, тому що він чомусь не взяв взагалі кілків. Хотів використовувати снігоступи і ще щось. От. У нього тут такий буде царський тент. Це теж LITEWAY.
Просто іншого кольору, та ж сама тканина.
Ну, тут таке відчуття, що реально можна танцювати в цьому. Коли поставиш, подивимося. Показую вам свій тент, моє друге встановлення. Цього разу я не зробив таку помилку, як минулого разу на високому верху. Я повністю по периметру обкопав його снігом. До речі, кілки дуже добре снігові зайшли от в цю траву, що ми переживали. Там у мене повний затишок. Я навіть таке заглиблення знайшов і спеціально поставив тент так, щоб я лежав в тому заглибленні. Тоді мій килимок не буде ковзати по полікро і буде там собі чітко в тій ложбинці лежати. Ну, виглядає поки що все суперово. Це намет Вови, ланшан, теж ставиться на палки. Що тут у тебе показуй? В тебе ще й сітка.
Я да, для вентиляції.
Ага.
Все як надо, намагаюсь надувати вже килимок. Але я вже знаю, наступною покупкою буде насос.
Ага, що таке? Важко мішком.
Не дуже зручно.
Ага. Ну, у цих хлопців є насос. Поки що працюють лопатою. Вони взяли на тестування LITEWAY, це Max. Пірамідка, <laughs> вона вище мене зростом, величезна. Розраховано, не знаю, ну три людини точно там може комфортно лягти, мені здається. Ну, потім зайдемо до них в гості. У вас же сітки немає, тільки тент. Ага. А ще ви могли помітити, хоча де ви могли помітити, я вперше перед вами з'являюся в цій новій куртці пуховій. Це, як можна помітити, теж ROCK FRONT. Нова модель, якої ще немає на сайті. Це передсерійний зразок, він ще буде дещо змінюватися в деталях, які, можливо, я розкажу пізніше, але глобально десь така вона буде. Вона в два рази тепліша приблизно за куртку Містраль, яка в мене є. Тут 210 грамів пуху, важить вона десь 555 грамів, я зважував. І по відчуттям дуже тепла. В цей похід я взяв тільки її одну, замість тих двох, які я брав минулого разу. І мені в ній прям зараз дуже-дуже тепло. Враховуючи те, що мене тепер гріє не тільки куртка, А і пухові штани. Тепер я ось такий от смішний сніговичок сіренький, але ви би знали, як мені зараз тепло. Мені ще так тепло, мабуть, в зимових походах ніколи не було. Це, до речі, оновлена модель штанців. У них там раніше було декілька варіацій, одні ультралайт, інші звичайні. Зараз такої градації не буде, буде лише один варіант. З тканини 15 ден'є і з пухом 870, бо раніше були ультралайт з 870, а інші з 800. Тепер таки от одна усереднена модель, лише можна кольори вибрати, хакі чи сірий колір. І ще буде жіноча модель, тому що все ж таки фігури у чоловіків і жінок різні. Це у мене розмір L, мені якраз підходить. Штани самоскиди, можна розстібнути повністю блискавку і вдягатися, не знімає взуття. Тож я готовий до тусовки. Це не той випадок, коли хочеться скоріше залягти в спальник і там зігріватися собі. Можу гуляти на дворі.
Максимум відтяжу, Богу відтяжу.
<laughs> Ви вентиляцію будете відкривати?
Так, ну плануємо.
Ага.
По периметру закрили.
Ага.
Не задував сніг.
Ну що, килимок вдалося надути?
Майже.
<laughs> А що в тебе за килимок?
Та, як і у всіх, X-Term.
Ага.
Термарес.
Клас.
Не, простий, не NXT. Але, думаю, його з головою хватить.
Угу. Так, ідемо подивимося до Паші, у нього тут уже теж вимальовується. Ти прямо ось так через щілинку залазиш, да? Навіть можна не відкривати, просто так розстібнути і залазити.
Що?
Це для великих, високих людей. В тебе який зріст?
1,90 м.
І ти саме тому обираєш цей найбільший розмір, так?
Напевно, так.
Ну, бо
Женя не залишав мені вибору, він сказав, в тебе буде ця палатка, коротше. Я сказав згоден, і мені вона дуже подобається.
ось ця дуо, вона нібито розрахована до 185 сантиметрів. У мене 186, я подумав, нічого. Сантиметр я переживу. Подивимося, як у нього тут все. Половинка, сітка така. Ось, де він буде, власне, сидіти. Тут тканина. Він вірить, що це додасть тепла. Я не впевнений. І такий у нього величезний тамбур. У вас колись були такі тамбури? Там ще дві людини можна.
Вічна палатка. Це для гостей.
А, будемо заходити. Я, на жаль, в свою однокімнатну не зможу нікого запросити. Ні, насправді ми там з дружиною спокійно поміщаємося. Ну, не сильно багато місця, але поміщаємося. Але з хлопцем я б там не ночував. Хоча і з хлопцем я там ночував.
Да, було діло з Максимом. А це тут теж двохмісно, да? Хто там живе? Можна до вас? А де у вас вхід?
Він ближче до дороги.
Ага. Подивимося, що ви тут робите. Ого.
Даємо.
Так, от у них тут ніякої сітки. Просто великий спільний простір. Тому стільки місця для двох. Тебе такий новенький килимок. Чистенький. Теж полікро використовують.
І взагалі майже нічого.
Ага. Тепло вам там.
Ну, вітру немає, як мінімум.
Ага. Ну ви не супер добре, звісно, от, так от захистили низ. У вас бачите, які там.
А це для максимізації вентиляції, щоб вгорі не дуло, а там нехай дує.
Ага. Зрозуміло. Ну, бачите, погодка така, он уже покривається інієм тент. О, ти гарно окопався. Топимо сніг. До речі, от зараз можна різницю матеріалів побачити на прикладі ось цього тента. Бачите, він від вітру трошечки так хитається. Якщо буде сильний вітер, його буде трошки колбасить більше. Цей намет теж вібрує, скажімо так. Ну, Паші взагалі тут так ось все виглядає. І мій просто моноліт. Дайніма матеріал, просто він такий, що його якщо натягнув, то він не просідає і виглядає прям, як кажу ж, монолітна конструкція.
Пальник Fire Maple. Ось така штука. Різьба внутрішня з міді, латуні, я не знаю з чим. Вона тупо вбита туди була, ніяк не зафіксована і все.
І залишилося прямо на...
Так, клапан не продавлювався, довелося трохи сильніше закрутити, і потім вона залишилась там, а цю штуку я просто зняв. Ну, тому не купуйте оцей пальник Fire Maple, чи користуйтесь ним обережно.
Щось у нас сьогодні з пальниками, з газом якісь історії відбуваються. Я ще свій не пробував, але сподіваюсь, у мене все буде ок. У мене БРС 3000. Найкращий пальник. Питання, чи потрібен мультитул в походах. От у мене є ще навіть плоскогубці, можливо, щось вийде. А може і ні. Нам вже скучно просто сидіти, то ми вирішили вечеряти. Хоч їсти не хочемо, ну, хоч якась забава. Ну, пальничок працює, газ виходить, все добре. Буду вечеряти ось капуснячком ріденьким, гаряченьким.
Ми хочемо їсти.
Та ладно. Тільки що казав, що не хочеш.
На півшишечки.
Іван чай?
Та, домашній мама робила, ферментований.
Я, до речі, здається, ніколи і не пробував.
Спробуєш. Ми їздили того року на Свидовець, я взявши маму, бо було вільні місця, думав, хай собі відпочине. Вона там назбирала цього іван-чаю і потім сублімувала.
Угу.
Вона робить листя там, наприклад, персика сублімує, малини. Але то класична рослина. Така фіолетова вона росте вверх.
Ага. Ще ось 7-ї немає, температура у нас мінус 4,4, но нібито вночі обіцяють до мінус 6 прогноз, подивимося.
Та взагалі немає.
Термометр буде тут все записувати вночі.
Можна побачити ліхтар міста, як це Яремче там, та?
Ага. Не знаю. Там ось ще десь далечині світить.
Добре, добраніч тоді.
<laughs> Ну, добраніч. Вже намет так припорошило красиво. Буде ще тепліше. Покажу вам спальну систему цього разу. В принципі, мало що змінилося. Це, знову ж таки, Quilt LITEWAY. Всередині Quilt Rock Front системи All Season System. І єдине, що помінялося, я використовую тепер інше кріплення. Це ось такі резиночки з гудзиками, до яких чіпляється квілт, і таким чином він кріпиться не з зовнішнього боку килимка, а зверху. І під тілом фактично. Тому має бути тепліше. Це раз. Два. Я ще придбав конденсатний мішок із тайвика для того, щоб у мене конденсат весь, якщо він буде, збирався саме на цій водонепроникній матерії, щоб мої квілти були сухими. Подивимося, як воно спрацює цього разу. Але, як мінімум, я впевнений, що сьогодні буде, ну, значно-значно тепліше. Мені і зараз тепло. І в цій куртці, в цих пухових штанах я боюсь тільки, щоб мені не було занадто спекотно. Бо вночі буде мінус 6, і, ну, це з запасом, я так вважаю. Тому подивимося, поділюсь враженнями. 7 вечора всі вже позалазили в свої намети, ну, бо вже нема що робити, то будемо валятися. Зв'язок тут є, тому можна навіть трошки позалипати в інтернеті. Вже 9 вечора. Не знаю, чи всі сплять, я ще не сплю. Якось не хочеться. Тим паче, що вся ніч ще попереду. П'ю малиновий напій, у мене в термосі тут гарячий.
Дуже смачний. Класно. Класно. В горах дуже тихо зараз погода. Така приємна. Перші враження, поки я тут лежу в своїх цих квілтах, ну, значно, значно тепліше, ніж минулого разу. Поки що не спекотно, але я впевнений, що зігріюся і взагалі буде мені дуже комфортно. Тому буду завершувати це відео. На цьому перший день нашого походу закінчився. Далі буде ще 2 дні попереду, тому дякую, що подивились. Пишіть свої коментарі. Завжди цікаво почитати, подискутувати, поспілкуватись. Якщо є якісь питання, пишіть. А якщо потрібні якісь поради, запитуйте. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались. Побачимося в наступному відео. Бувайте!